Світлана Лобода неочікувано зробила зауваження фанам через російську мову. Як відомо, артистка від початку повномасштабного вторгнення, хоч і виїхала з РФ і засудила напад Росії, але багато разів потрапляла у мовні скандали. Все тому, що вона продовжує на своїх концертах співати російськомовні пісні, ну і спілкуватися російською. У своїх інтерв'ю Світлана Лобода казала, що російською мовою розмовляють мільйони людей у світі, що вона не належить російській владі і що це не мова вбиває українців. Та зараз трапився один цікавий момент. Артистка зустрілася з українськими шанувальниками у Грузії в Батумі, де давала свій концерт. У фан-акаунті Світлани Лободи з'явилося відповідне відео. Тож під час розмови фани розповіли співачці, що вони живуть у Батумі, але самі родом з Ірпеня, це рідне місто артистки. Вони спілкувалися російською, але коли співачка почула, що вони з Ірпеня, то почала говорити українською і запитала у них, чому вони не спілкуються українською, додавши, що це класно говорити нашою мовою. Фани не розгубилися і сказали, що можуть вільно спілкуватися українською. Тож давайте подивимося, як це було.
Тому чому ви не говорите українською мовою?
Ми можемо розмовляти вільно.
Це ж класно говорити нашою
Дякую, дякую.
У мережі деяких користувачів обурила така поведінка Світлани Лободи. Мовляв, таке зауваження від співачки виглядає дивним, бо вона сама продовжує говорити російською, вести блог і співати пісні цією мовою. А інших розлютило те, що спочатку Лобода говорила російською, а потім переключилася на українську, тож її зауваження було по факту недоречним. До речі, цікаво, що ви думаєте щодо цього, тому пишіть нам у коментах.